Вітаю всіх глядачів телеканалу «Київ». В ефірі, як завжди, у цей час програма «У центрі уваги». І протягом півгодини говоритимемо про важливе. Протягом останнього місяця документи на оформлення картки киянина подали більше 20 тисяч мешканців столиці. Нагадуємо, що з 10 листопада 5 категорій пільговиків, які фінансувалися не з державного, а з київського бюджету, їздитимуть в метро безкоштовно лише за цими картками. Таке запровадження дозволить місту сплачувати київському метрополітену лише за ті послуги та пільги, які були надані. Не лише про картку киянина сьогодні говоритимемо, окрема тема субсидії та компенсації житлово-комунальних послуг. Вже за місяць українці отримують платіжки з урахуванням сплати за опалення. Для тих, хто ще не порахував, цифра збільшиться щонайменш на 300 гривень. Але зберігаються механізми субсидування незахищених верств населення. Це субсидія і новий механізм, запроваджений урядом. Компенсація різниці між старими платіжками і новими, тими, що ми отримуємо в грудні. За підрахунками урядовців, родин, які не зможуть платити за новими розцінками, близько 3,5 мільйонів. А це щонайменш 11 мільйонів людей. Хто може претендувати на компенсації і субсидії, почуєте в нашій студії. Отже, вітайте у центрі уваги сьогодні Марія Зубарева, начальник відділу субсидій Департаменту соціальної політики міста Києва. Пані Зубарева, дякую вам, що завітали до нашої студії, що знайшли час для нашої розмови. Ну а для тих, хто хоче поставити власне запитання нашій гості, я нагадаю номер телефону прямого ефіру 223 09 71. Тема важлива, актуальна. Всіх запрошую до нашої розмови приєднуватися. Пані Зубарева, ну пропоную одразу відкласти картку киянина на другу частину програми, якщо вистачить часу, адже більш актуальним зараз є саме питання субсидій та компенсацій. І у нас є, власне, півгодини, щоб роз'яснити механізм надання компенсації в рамках підвищення, ну, цього там тарифів на житлово-комунальні послуги. Давайте розпочинати. Раніше у нас були субсидії. Цей механізм залишається, правильно, але змінилися правила надання субсидій. Давайте пояснимо.
Справа в тому, що з 1 жовтня прийняті зміни до постанови 848, якою визначені правила надання субсидій. І одною з змін є те, що комісія позбавлена права надавати на загальну площу житла. Тобто, якщо раніше особа могла звернутися і отримати за комісією на загальну площу житла, то зараз вона може призначається субсидія лише на соціальну норму. Соціальна норма житла.
Давайте, наприклад, якщо родина пенсіонерів має квартиру, скажімо, в 70 квадратних метрів, раніше така субсидія надавалася на всю площу. Такій родині
Така родина могла звернутися на комісію, їй на всю загальну площу призначалася субсидія.
А на даний момент це буде соціальна норма житла, яка встановлена 409 постановою. Це 48 і 48,87 на сім'ю з одного чоловіка, а це з двох буде по 13,8, ну, це плюс 13,5 на другу сім'ю.
Плюс 13,5 на кожного члена родини, так я розумію?
Так, на кожного члена родини, так.
Тобто 48,8 плюс 13,5 на кожного члена родини.
Так.
То лише на цю площу буде надаватися субсидія.
Так.
Решту родина змушена буде сплачувати по повній, правильно?
Решту особа сплачувати сама. Так.
Ще які зміни щодо надання субсидій? Оці відсотки. Раніше була яка історія? Якщо то щодо 10 і 15% від доходів.
Раніше субсидія призначалася, виходячи з 15 або 10%, в залежності від того, чи родина була непрацездатними, чи були працездатні особи.
Чи працездатна? Угу.
Так. На сьогоднішній момент це індивідуальний розрахунок для кожної сім'ї окремо. Тобто для того, щоб визначити відсоток платежу, ми беремо дохід сім'ї, середньомісячний сукупний дохід, ділимо його на кількість зареєстрованих і беремо відсоток від прожиткового мінімуму, і там множимо на коефіцієнти, і в нас виходить індивідуальний для родини відсоток, який залежить саме від його доходів, їх доходів.
Угу.
І коли <clears throat> визначається дуже багато таких випадків, що цей відсоток менше, ніж 10 і 15, як було раніше. Тобто це може більш доступною для звичайних людей, які не пенсіонери, не працездатні, а для звичайних людей, які раніше було 15% в такому випадку, які менше доходи отримують.
Тобто субсидія стає більшою чи навпаки? Враховуючи те, що тепер підхід от такий і індивідуальний, чи додалося вам роботи, власне? Скільки вже людей звернулися за переоформленням субсидій? І скільки ще, за вашими підрахунками, звернуться після того, як в грудні отримують нові платіжки вже з урахуванням сплати за опалення?
Ну, станом на 1.10 оформлено було субсидії 35 тисяч. На даний момент я не можу відповісти, скільки звернулося, але ми думаємо, що дуже багато людей звернеться, тому що ціни і тарифи такі дуже суттєво збільшилися. Коли люди получать платіжки, побачать Який
А зараз субсидію отримують у Києві 35 тисяч родин, так, домогосподарств.
Родин, Так.
Зрозуміло, дзвіночок у нас є від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Добрый день.
Вітаємо.
А вот скажите, пожалуйста, вы говорите, что комиссия будет индивидуально рассматривать каждую семью. А если семья состоит, например, из асоциальных таких личностей, например, пьющих, алкоголиков, ну, трудоспособных людей, они тоже должны получать субсидии?
Дякуємо, дякуємо вам за запитання.
Комісія, коли розглядає справу, вона звертає увагу на те, на соціальний стан, на умови проживання людей. Вони звертають увагу на те, які побутові умови у сім'ї.
Дивіться, є родина, наприклад, яка працює, але отримує маленьку зарплатню. Дійсно, тому що працює в комунальній сфері, тому що там низькі у нас зарплати у вчителів, у лікарів, тощо, тощо, тощо. Є родина інша, яка працездатного віку, яка не працює, я так розумію, що саме про це казала наша глядачка, яка веде асоціальний спосіб життя. Їм так само буде нараховуватися субсидія ще в більшому обсягу, аніж першій категорії.
Субсидія призначається особам, які працюють, тобто працюючим особам. У випадку, якщо особа не працює, так може розглянути цю справу комісія. Але зі змінами зараз цей дохід нульовий, якщо вона буде реєструвати нульовий дохід, що дохід доходу немає, ми будемо дотягувати цей дохід сім'ї до прожиткового його дохід до прожиткового мінімуму.
Що означає дотягувати дохід до прожиткового мінімуму?
Якщо людина працює і в неї дохід менше прожиткового мінімуму, менше 1117 гривень, то ми будемо брати на рівні його дохід при розрахунку на рівні його доходу. А якщо особа надає дані, що в нього нульові доходи, що немає доходів, ми будемо в розрахунок приймати саме у цю 1117 гривень.
Що нібито він отримує її апріорі.
Нібито він отримує, так. І тому навряд чи в нього вийде субсидія, так як вона не буде перевищувати цього доходу.
Як це навряд чи, тому ну, хіба можна там за мінімальну зарплатню ще оплатити субсидію? Там все одно ж є відсоток.
Дивлячись, який в нього, да, відсоток платежу. Тобто, якщо він сплачує там більше цього відсотку, який вийде, ну, там виходить 15%, да,
А, тобто 15% все ж таки залишається.
15% – це коефіцієнт, на який буде помножатися при розрахунку відсотку. Все-таки це 15 від 100.
Дивіться, давайте розглянемо конкретну ситуацію. Є квартира, скажімо, вона там 30 квадратних метрів.
Так.
В ній мешкає людина працездатного віку, яка веде, ну, припустимо, асоціальний спосіб життя, яка не працює, яка не стоїть там в центрі зайнятості на обліку, У нього немає доходу, у цієї людини немає доходу. Ви коли призначаєте, і вона сплачує за цю квартиру, ну приблизно, умовно так, гривень, я так підраховую, гривень 500-600 буде ця квартира коштувати, враховуючи опалення. Людина звертається до вас за субсидію. Ви її оформляєте?
На підставі рішення комісії. Якщо комісія огляне матеріальний стан, як людина проживає, якщо не
Ну, немає у нього матеріального стану, немає у нього доходу.
так, призначимо. Саме за, якщо доход, сукупний дохід його буде менше, доход
Виходячи з того, що він має сплачувати не більше, ніж 15% вартості послуг.
не його і саме по доходам. Я не зможу зараз сказати, який там відсоток вийде.
Зрозуміло, є ще дзвіночок у нас від глядача. Доброго дня, слухаємо вас.
Доброго дня.
Вітаємо.
Вітаю. Скажіть, будь ласка, у мене таке запитання. Моя мама мешкає в селі, пенсіонерка, має 79 років, пенсія 1170, зареєстрована тут, все життя жила, все, тато помер більше року. Вона має право на субсидію?
Вона зареєстрована в вашій квартирі,
Вона зареєстрована, в неї будинок в селі. Вона живе в селі, я не сказала.
а зареєстрована вона за якою?
Да? Зареєстрована все життя, 40 років вона прожила в цьому будинку. Тато помер.
Вона разом в тому будинку вона зареєстрована.
Да, просто будинок на неї не переоформила вона на себе будинок. Має вона право на субсидію?
З змінами внесено такі зміни, що на даний час, з 1 жовтня, субсидія призначається особі, одної зареєстрованій особі домогосподарства, на яку відкрито особовий рахунок. Тобто, якщо на вашу маму відкрито особовий рахунок в організації, в житловій організації, то вона так, може звернутися за субсидією. Якщо ні, то
А житлові організації є в селі? От щодо сільської місцевості, щодо приватних будинків, як у них там з субсидіями?
там рішення ради місцевого самоврядування.
Тобто їй за субсидією потрібно звернутися куди?
В місцеві ради, в сільраду, так.
В сільраду. І вона може претендувати на субсидію. А знову ж таки, щодо метражу, от норма в квартирі, ви вже сказали, 48,8 плюс 13,5 на кожного члена родини.
Може, але за рішенням.
А щодо приватних будинків, є така норма, вона вирахована?
13,5. Приватні будинки також така ж норма. Це норма на житло, житлове.
Така сама, як у квартирах, так?
Так, так.
Зрозуміло. Знову ж таки, якщо зараз до 1 жовтня до вас звернулися вже 35 тисяч киян, яким ви призначили субсидії або зараз призначаєте. Після того, як вони отримують нові платіжки вже в грудні місяці, всім цим 35 тисячам знову доведеться ставати в черги переоформлювати субсидію, чи вона буде переоформлена автоматично?
Так, дивіться, на жаль, Постановою 650 було прийнято тарифи для опалення лише в опалювальний період. Субсидія призначається або на 6 місяців, або якщо там є пенсіонери, вона призначається на 12 місяців. Але якщо послуга опалення надається в опалювальний період, то субсидія повинна оформлятися на опалювальний період, в залежності від того, скільки місяців буде цей опалювальний період. Ми не маємо змоги додати послугу опалення без звернення до організації, яка надає цю послугу. Тому нам треба звернення громадян, які напишуть нам, що ми маємо право звернутися до організації і запросити в них дані про цю послугу опалення.
Тобто 35 тисяч киян, які вже звернулися до вас за субсидіями, в грудні місяці, після того, як вони отримують нові платіжки, знову змушені будуть ставати в черги за субсидіями. Правильно я вас розумію?
Бажано звернутися в листопаді, тому що субсидія, якщо вони звернуться в листопаді, буде призначена з жовтня за їх заявою. В грудні вже може бути пізно, тому що в грудні ми призначимо з грудня.
Тобто навіть ще не, поки вони не отримали нові платіжки, можна звертатися до вас, ви вже знаєте цифри, за якими вони будуть розраховуватися.
Опалювальний період розпочався, розпорядження про початок опалювального періоду є, і ми вже маємо змогу розрахувати вартість, розрахувати субсидію, призначити людям. Просто закликаю зараз людей звертатися за субсидією, тому що в наступному місяці може вже бути
Зрозуміло, ще дзвіночок у нас від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Добрый день.
Вітаємо.
Меня зовут Владимир. У меня такой вопрос. Вот я знаю, есть некоторые семьи, которые, ну, не работают, а у них даже бывает и не одна, а две квартиры. И они их сдают в наем. У них забито там по 8, по 12 человек даже живут в двухкомнатных квартирах. И они считаются малозабезпеченными. И им тоже в таком случае будет начисляться субсидия. А те, кто работают и на двух работах, и там же выходит, им начисляют зарплату, и субсидия вычисляется из доход, то есть средний, из общей суммы. А если учесть вычеты там подоходные налоги, то другое, то получается у них <clears throat> доход очень маленький. Так несправедливость какая-то. Кто работает, тот не ест, <laughs> а кто не работает, тот получает субсидию. Получается.
Дякуємо, дякуємо вам. Чудове запитання, але відповідь на нього почуєте після невеликої перерви. Залишайтеся на каналі Київ, повернемося після реклами. Дякую, що залишаєтеся на каналі Київ. Для тих, хто тільки-но до нас доєднався, сьогодні у центрі нашої уваги механізми субсидій та компенсацій за житлово-комунальні послуги. 3,5 мільйони сімей в Україні, за підрахунками урядовців, отримуватимуть компенсацію. В який саме спосіб це можна зробити? Телефонуйте нам у прямий ефір 223 09 71. На ваші запитання відповідатиме Марія Зубарева, начальник відділу субсидій Департаменту соціальної політики міста Києва. Пані Зубарева, Запитання було від нашого глядача щодо справедливості надання субсидій, тому що дійсно дехто працює і не має права на субсидію навіть з невеликими зарплатами на двох роботах, а дехто, маючи, наприклад, у спадок або ще там за різними схемами зайву квартиру, здає її в оренду, отримує дохід, який ніде не обліковується, не сплачує податки, але тим не менш на субсидію людина має і може, і претендує, і, скоріше за все, в більшості випадків отримує. Чи не отримує?
Субсидія не призначається, якщо власник здає квартиру в найм. Субсидія не призначається, якщо загальна площа, якщо в нього є інша квартира і загальна площа перевищує соціальну норму житла. Субсидія не призначається, якщо особа не працює. Субсидія може бути призначена рішенням комісії, але комісія – це дуже серйозна справа. Це перевірки, це соціальна, ну, це дуже серйозно, це не може.
А зрозуміло. Тобто ви хочете сказати, що ви виїжджаєте комісію на рейд і з'ясовуєте, чи здає власник квартиру в найм. Як це технічно можна з'ясувати?
Це перевірки, це запити, це, ну, квартира, якщо у власності
Ну він в найм її не здає офіційно. Ну запросили ви в податковій інспекції, чи здає така-то людина квартиру в найм. Податкова інспекція сказала, що ні, не здає, у нас таких даних немає. І що, ви їдете за адресою перевіряти?
інспектор може прийти перевірити, так.
Може, чи зобов'язаний?
При прийнятті рішення він зобов'язаний прийти перевірити. Але якщо там буде дійсно хтось проживати, якщо сусіди скажуть, що там живе хтось і власник здається в найм, то субсидія не буде призначена.
А покази подібні сусідів, вони взагалі-то вважаються такими, що їх можна приймати до уваги. Ну, наприклад, прийшов інспектор, двері йому відчинила там якась мила дівчина, інспектор її запитує, а мені потрібен такий-то, такий-то. Дівчина каже, він на роботі зараз, а ви хто? А я його подруга, родичка, яка там, ну, приїхала, а що не можна, можна. Все, на цьому закінчується. Інспектор, ну, припустимо, він звертається до сусідів. А сусіди кажуть, ну, по-перше, вони можуть не знати, хто там мешкає. По-друге, вони можуть просто не сказати, тому що у них немає таких даних. А по-третє, вони можуть там, ну, обманути, наприклад, і сказати, ну, з якихось своїх там міркувань, що так, він здає квартиру. Цьому зобов'язаний інспектор вірити? Ну, тобто слова сусідів пришиєш до справи.
Він перевірить ці дані. Тобто він, якщо сказали,
Як? Як, якщо офіційно нічого немає, як це можна перевірити? Тобто все одно в такому разі субсидія все ж таки призначається і справедливості немає. Я правильно розумію?
Ну, будемо надіятися, що люди відносяться до цього серйозно і не будуть так зловживати
З сумлінням, так? І не будуть зловживати. Ну, сподіватимемося, але я думаю, що практично такого, ну, в більшості випадків немає. І всі, хто може претендувати на субсидію, використовує всі механізми, щоб обійти закон і все ж таки її якось отримати. Дзвіночок у нас від глядача. Доброго дня, ми слухаємо вас.
Добрий день.
Вітаємо.
Я... Ой, розстроїлася.
Будь ласка, будь ласка, говоріть.
Да, я говорю, мені 84 роки. Я живу одна в квартирі вже 13 років. Але ж квартира ця належить моїй дочці і зятю. Живу я одна і плачу повністю за квартиру завжди. Пенсія у мене 1100, хоч я попрацювала вчителем 40 років. От. Як мені жити? Мені положена субсидія чи ні? Рахунок на зятя.
А дочка і зять ваш прописані в вашій квартирі, так?
Ні, ніхто в цій квартирі приписана одна я. І я плачу повністю
Але рахунок, зрозуміло, але рахунок
на зятя.
на іншій людині. Дякуємо, дякуємо вам за запитання. Отже,
В такому випадку ви можете звернутися.
якщо зять або дочка турбується про матеріальний стан мами, я думаю, що треба переоформити рахунок, так? Правильно я розумію?
Так, можна переоформити рахунок на маму, а можна звернутися на комісію. Комісія прийме рішення, як не особі, яка не відкрита, іншій особі, на яку не відкрито особовий рахунок. Тобто такі питання вирішує комісія і, в принципі, можна оформити. І я думаю, що ніяких проблем не буде в цьому.
Тобто наша глядачка може звернутися, і її питання може бути вирішеним в індивідуальному порядку.
Так, комісії.
Знову ж таки повертаємося до справедливості. Це справедливо, якщо квартира належить одній людині, яка, можливо, заробляє набагато більше і, в принципі, здатна утримувати свою родичку і цю квартиру. Правильно? А субсидія все ж таки призначається. Ну, це якось, ну...
Це за рішенням комісії, якщо в неї дійсно маленька пенсія, маленькі доходи.
Так а дохід зятя хтось буде рахувати? Він же є власником квартири. Він є власником квартири.
Ну, він не зареєстрований. Ми беремо до уваги тільки зареєстрований.
Ну і що, що не зареєстрований? Він є власником цієї нерухомості. Можливо, він мільйонер. Є власником цієї нерухомості, в якій там мешкає його теща. Чому на тещу має призначатися і на цю нерухомість, яка належить йому, можливо, там з великими статками і доходами, чому там призначається субсидія? Чи все ж таки буде вивчати комісія і матеріальний стан власника квартири? Буде вивчати? Не тієї бабусі, а власника квартири.
Комісія буде так, буде досліджувати все і буде дивитися, щоб там не було покупок, не було ремонтів, не було. Так вона звертає на це все увагу.
А от щодо покупок, ремонтів, ще там якоїсь нерухомості, за яких умов субсидія не призначається?
Субсидія не призначається, якщо Один із зареєстрованих, один або декілька, не працюють, не навчаються і не перебувають в центрі зайнятості на обліку.
Угу.
Також не призначається, якщо здається в найм, про що ми говорили.
Ну, це офіційно. Ми цього ви не можете перевірити.
Так, так, так. І ще якщо у володінні у володінні родини є більш ніж одне житлове приміщення.
Угу. Тобто, якщо дві квартири, вже не призначається.
Тобто, так, якщо воно перевищує соціальну норму житла.
Угу.
Також родина має у володінні два або більше транспортних засоби, які куплені менше ніж 10 років.
Угу.
Так. І якщо будь-хто з зареєстрованих у житловому приміщенні осіб протягом 12 місяців перед зверненням призначеної субсидії здійснював купівлю на суму, яка на час звернення перевищує десятикратну величину прожиткового мінімуму для зазначених осіб автомобіля.
Тобто більш ніж 12 тисяч гривень, так? Це приблизно.
Так.
12 або там 14 тисяч гривень.
Да,
А що, хтось декларує купівлю, скажімо, пральної машини або холодильника?
Якщо перевищує десятикратно.
Так а як це перевірити? Здійснювалася така покупка чи не здійснювалася?
Соціальний працівник ходить і дивиться, в яких умовах.
Ну, наприклад, на що він дивиться? Є там, ну знаю, там домашній кінотеатр, наприклад, так? Працівник питає, звідки це у вас? Кажуть, купили. Працівник каже, покажіть там документ, паспорт на цей домашній кінотеатр, що він там був куплений там 3 роки тому. Правильно? Якщо там цього року, тоді ми вам субсидію. Як це технічно відбувається? Перевірка матеріального стану.
Цим займаються соціальні працівники, в них є положення. На жаль, я зараз не можу відповісти саме по цьому положенню, тому що не займалася цим питанням.
А взагалі соціальних працівників, які от належать до таких комісій, їх охоче пускають додому? От якщо людина скаже: ні, це моя власність, я вас не пущу, тому що я не знаю, там з вами не знайома. Ну так, пред'явили ви мені там якісь посвідчення, але все одно ви не маєте права там входити до мого приміщення.
Якщо особа звертається за призначенням субсидії, вона підписує документ.
Тоді попереджає. Ага.
Так, вона підписує документ, що вона згодна з тим, що прийде соціальний працівник і перевірить її умови життя.
Ага, тобто вона підписує відповідний папір і погоджується заздалегідь, що буде така перевірка.
Так.
Ну, це вже гарна історія, принаймні. Є дзвіночок у нас від глядача. Доброго дня, слухаємо вас.
Добрый вечер.
Вітаємо.
У меня к вам маленький вопрос. Я живу в квартире со своей родной бабушкой. Я хотел оформить, как говорится, Ну, как сказать, пособие, а именно чтобы по уходу за человеком пожилого возраста, которому за 80 лет. А мне отказывают и говорят, только категория первая инвалиды, то есть, получается, инвалиды первой категории. То скажите мне, пожалуйста, почему государство отказывается мне компенсировать за то, что я ухаживаю за человеком пожилого возраста, которому за 80? Извините меня, когда человек ни с того ни с сего в квартире падает, теряет сознание, то у нас про это государство почему-то не задумывается. А зато урезать субсидию у нас государство умеет. Почему у работников политика такова, что чем меньше дам субсидии, тем больше я получу зарплату? Вот что это за отношение государства к народу? А мы еще удивляемся, почему нас так любят, почему мы так любим государство.
Зрозуміло ваше запитання щодо оформлення опіки. Я не знаю, власне, ви у нас начальник відділу субсидій, не знаю, чи володієте ви питанням щодо опіки.
Так, я некомпетентна в цьому питанні, я не зможу відповісти, чому саме не там, мабуть, багато нюансів, і я не скажу.
Є якась гаряча лінія департаменту соціального захисту, щоб людина звернулася вже адресно за таким запитанням або за консультацією?
Так, телефони знаходяться на сайті, можете зайти на сайт і зателефонувати з приводу допомоги.
Зрозуміло, давайте перейдемо, вже часу мало залишається, до програми компенсації. Так, це урядова програма, на чому вона базується?
Вона базується на тому, що послуги центральне опалення, газопостачання та постачання гарячої води, вони були підвищення, з 1 лютого було липня було підвищення, і для того, щоб люди змогли, не відчуваючи цього зміни в тарифах, сплачувати далі продовжувати сплачувати за комунальні послуги на тому ж рівні, які було до підвищення.
Угу.
Але ті люди, які мало отримують, ну, дохід яких не перевищує прожиткового мінімуму.
Зрозуміло. Тобто основна відмінність від субсидії – це те, що субсидія розповсюджується на усі житлово-комунальні послуги, а компенсація урядова розповсюджується лише на опалення, гаряче водопостачання та газопостачання.
Так. Тільки на три. Так. Так.
Правильно я вас розумію?
Так.
Отже, яким має бути дохід сім'ї, щоб вони мали право претендувати на таку компенсацію?
Вона прирівнюється до прожиткового мінімуму.
Це для дорослих працездатних 1218, так?
Так. Так.
Для тих, хто не працездатний, 949, для дітей 1032, 1268.
Так, так, приймається,
Що робиться? Як враховується компенсація? Складається?
складаються всі доходи всіх, прожитковий мінімум у всіх сім'ї, діляться на кількість осіб і визначається, який середньомісячний дохід цієї родини, рівень.
Угу.
І потім прирівнюється дохід сім'ї фактичний, і визначається, якщо менше, то призначається компенсація.
І компенсується різниця між старою квитанцією і новою квитанцією, але лише за трьома пунктами, тобто за опалення, газопостачання і гаряче водопостачання.
Між старою квитанцією і новою. Так. Так. За три послуги.
Чи залежить компенсація від житлової або там загальної площі і від інших там, від матеріального становища родини?
Компенсація призначається на ті норми, які затверджені для субсидій.
Тобто так само за нормою.
Так, на норму.
Угу. А матеріальний стан вивчається?
Тобто матеріальний стан ні, не вивчається. Тобто компенсація, так, матеріальний стан.
Тобто, на відміну від субсидій, матеріальний стан тут не вивчається. Зрозуміло. Я дякую вам, пані Зубарева, що завітали до нашої студії. Дякую за розмову. І нагадаю, що у центрі уваги сьогодні була Марія Зубарева, начальник відділу субсидій Департаменту соціальної політики міста Києва. О 18-й ми продовжимо тему житлово-комунальних послуг. Платіжки, нарахування, якість послуг будуть у центрі нашої уваги. В гості чекаємо, зокрема, профільного заступника мера столиці Петра Пантелеєва. Тому готуйте запитання і до зустрічі за годину.